Ми вам звільнили місце, тут нормально.
Пройдіть, будь ласка. Пройдіть, будь ласка.
Ні, ні, не, не виходимо. Ні, ні, не виходимо.
Пройдіть, будь ласка.
Ні, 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 ми, ми, не, ми не
Зайдіть, заходьте до нас.
Пройдіть, будь ласка, сюди.
вийдемо.
Ми тільки що з вами спілкувалися, ніяких проблем не було.
Да.
Що за проблеми ви створюєте?
Не було ніяких проблем. Ось все.
Ось що провокатор вдарив людину.
Заяви прийняті.
Тільки що ударив.
Хвилинку. Заяви прийняті. Я на сьогоднішній день зараз їх, фору- їх реєструємо. Будьте добрі.
Провокує.
Ви не, ство- не створюйте тут. Так, хвилинку.
Шановний, я до вас звертаюся як депутат міської ради.
Так, хвилинку, хвил- хвилинку.
Ось що людина тільки що вдарила правопорушника.
На сьогоднішній день я прийняв 5 заяв.
Будь ласка.
Я прийняв 5 заяв. Вони всі реєструються. Будьте, будьте добрі. Канали, будьте сюди, я вам дам інтерв'ю.
Представтесь, будь ласка.
Я начальник штабу головного управління Київської області. Будьте добрі.
А як вас звати?
Я вам все скажу, вийдіть звідти, там немає чим дихати.
Давайте, ні, давайте, якщо нас потім пустять назад,
Ось цього провокатор, він провокує бійку.
Я еще раз говорю, я когда там стоял, вы подошли ко мне, начали драться.
Я не бил.
С чего?
Не обманывай. Богдан, не обманывай.
А как я туда ушел? Объясните, я там стоял.
Богдан, я вас не бил. Вы меня ударили, между
Еще раз говорю, вы провокаторы.
Давай камеру подержи, давай.
Куда лезешь? Это он ударил меня!
Я тебя не трогал.
Подполковник, я тебе еще раз говорю. Все, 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 заспокоил!
Вот мои руки, давай
Ребята!
Спокойно. Я не бил.
Ты чего дерешься?
Я не дерусь.
Почему ты там де- дерешься?
Я сам бачив, як ти ударив ногою.
Это он меня ударил.
Це це наклеп.
Я не дерусь.
Це провокатор, це провокація, це провокатор прийшов.
Они переодели, они переодели милиционеров.
Це провокатор.
Слушай, я сам бачу, ты его рукой
Нет.
Они переодели милиционеров, Богдан.
Це провокатор.
Они переодели милиционеров. Переодели гражданских милиционеров.
Начальник здесь.
Я начальник штабу.
Богдан, они милиционеров гражданских переодели.
Де начальник штабу ваш?
Я начальник штабу.
Ми вимагаємо з начальника штабу на- назад.
Давайте начальника штабу.
Ви, ви, ви визиваєте свого начальника штабу.
Богдан, они милиционеров переодели гражданских.
Ми держіть, держіть цього провокатора.
Я здесь.
Ми, ми, ми піймали провокатора.
Я не провокатор.
Начальника штабу сюди, нереально.
Давайте тримайте, щоб.
Я здесь, я здесь.
Давайте сюди, давайте виходьте.
Давайте Успокойтесь.
Давайте сюди виходьте, там собрали.
Все, він, він, він,
Давайте сюди, давайте
Я
він, він,
сюди.
здесь.
він застосовує фізичну силу.
Вийдіть, пожалуйста.
Против меня.
Пусть вийдуть, що там стоїть, там немає що дихати.
Заходьте сюди.
Зайдіть, будь ласка. Зайдіть, будь ласка, бо він, бо він хоче.
Що ви боїтесь? Ідіть сюди.
Він хоче втекти.
Нет, я здесь.
Він хоче втекти, зайдіть, будь ласка.
Я здесь.
Ні-ні-ні, хлопці, щоб зараз не витягнули.
Не-не, я здесь.